Мина Мазайло, Микола Куліш читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу, нетерплячий котик і вище, ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал Шлях до себе. Посилання також під відео. А ми починаємо. КОМЕДІЯ Дійові ОСОБИ. Ми Мазайло Харківський службовець середніх літ. Змінює своє прізвище з українського мазайло на російське «Мазєнін» заради підняття кар'єрними сходинками. Лина килина Мазайло, його дружина в усьому підтримує свого чоловіка, надсилає телеграму тьоті Моті. Рина Мокрина Мазайло, їхня дочка, підтримує батька, просить Улю вплинути на Мотія Мотій Мазайло, їхній син. Свідомий українець не підтримує прагнень батька. Уля Росохіна. подруга Рини. Знайомиться із Мукієм, вдаючи з себе українку на прізвище Росоха. закохується в нього, після чого, попри власні переконання, починає підтримувати його. Мотрона Росторгуєва, тьотя Мотя, сестра Лини з Курська. вважає, що всі ми руські люди. Тарас Мазайло, брат Мини з Києва. Підтримує українську мову на свій лад, постійно сперечається з Мутієм стосовно вживання тих чи інших слів. Баронова Козина. Вчителька правильних произношеній російської мови ТЕРТИКА Аренський. ГУБА, Комсомольці. Друзі МУТІЯ. Перша ДІЯ. Нарешті Уля прийшла. Рина до неї од люстра. Ой, Улю, ой, тільки Улю, і тобі не сором. Я жду у тебе жду, жду, нерви як не луснуть, серце знемоглося. Ти не можеш з'явить собі, що у нас в квартирі коїться. Це ти купила нові рукавички? За скільки? Що тільки Улю робиться? Братик мій Мотій уже збожеволів від своєї укримови, ти розумієш? Уля тільки на двері, і собі до люстра. Виглянулась, примружила очі. За три сорок. Рина до люстра зробила трагічні очі. І, мабуть, уб'є папу. За три сорок дешево? Або папа його, бо вже третя лампочка перегоріла. Так пише по українському. Цілу ніч пише. Ти розумієш? Навіть вірші пише. Уля повернулася од люстра. Що ти кажеш? Рина до люстра перехрестилась. Отна. А папа не те, що од Мотія у кермови слухати не хоче, а навпаки, наше малоросійське прізвище змінити хоче і вже напитує собі вчительку, щоб могла навчити його правильно говорити по-руському, наприклад, не сапоги, а сапагі. Уля навіть од люстра одійшла. Так. Рина. А мотій не тільки не зна про це, а навпаки, мріє. Ти розумієш, мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще квач. Уля аж сіла що ти кажеш? А папа ще зранку пішов до ЗАГСу на вивідки. Чи можна змінити прізвище? І чи має він право заставити Мотія? Ти розумієш? Мотій про це нічого не зна, розумієш? Мама пише секретного в цій справі листа до тіті Моті в Курськ, щоб тітя Мотя негайно. Мамо, на хвилинку! Якнайскоріше приїхала! Ти розумієш? Розумієш тепер, що у нас в квартирі робиться? Увійшла мати. Рина до неї. Ти написала листа? Мати уже й одіслала. Рина. Жаль, я оце подумала. Ніхто й не подумав, що одного листа мало. Треба телеграму. Нервово заломила руки, подивилася у Люстро, як вийшло. Треба негайно телеграму вдарити. Телеграму. Мама теж заломила руки. В люстро Навіщо телеграму, коли я вже витратила десять копійок, послала листа? Рина. Ой, мамо, яка ти, їй-богу, та поки там тьотя удержить листа, ти знаєш, що у нас тут статися може? Знаєш? Все. А ти кажеш навіщо? Зараз піди і напиши. Мати пішла. Уля. Слухай, Ринко, невже й прізвище в захсі міняють? А ти думала, де? Тільки в захсі. Прізвище, ім'я по батькові. Все життя тепер можна змінити тільки в захсі, розумієш? Ой, Олю. Коли ти мене любиш, зроби так, щоб мотій закохався в тебе. Може, він кине свої українські фантазії? Може, хоч прізвище дасть поміняти? <смір> Хіба це поможе? Поможе. Закохуються ж так, що на розтрату йдуть, про партію забувають, і не аби хто. Улюню, золодко! Ти серйозно? Серйозно? Не зможу я цього зробити. Чого? Ну, просто не зможу. Хіба я така? Зможеш? У тебе чарівні очі, чудесні губи, прекрасний бюст. Ти його одним махом закохаєш? Це тобі так здається. От на. Він мені навіть якось сам казав, що в тебе напрочуд гарні очі. Серйозно? Серйозно? Тим гарні, казав, що іноді нагадують два вечірні озерця в степу. Уля в Люстро. Ось що ти кажеш? От на, Уля роздумливо. Мрійно. Два вечірні озерця. Рина підкреслено. Не забувай у степу. Уля роздумливо, критично. Два вечірні озерця. Хм, хоч це й поетично проте... Знаєш, яку партію знайшла собі Оля Семихаткова? Ну, комуніста. Молодий ще, ще двадцяти трьох нема. Але стаж надзвичайний. Що літа відпочиватиме в Криму? А там не два озерця, море, два моря чорне і каспійське. Крім того, він сам з металістів, мускулатура в нього. Оля каже, як обійме щось надзвичайне, немов каже, гарячий удав, а кругом немов тропічний ліс. Температура сорок. Рина. Отож почни з мотія, Улько, практику матимеш, як треба закохувати. Думаєш, Оля Семихаткова, ото так зразу і взяла комуніста. Практику мала. З комсомольцями тощо, а наш мотій теж у комсомолі скоро буде, розумієш? Уля зацікавлено. Серйозно? Вже на збори ходить. увійшла мати. Рина. Написала мати Курськ карінний ринок 36. Мотроні росторгуєвій Негайно, негайно приїзди, подробиці листом сестра Лина. Я вмисне написала двічі негайно, щоб вона, як тільки одержить телеграму, так щоб і їхала. Рина. А подробиці листом навіщо? Мати. Як навіщо? Щоб з них наперед довідалася, що ж таке у нас робиться. Рина. Ну, то вона й ждатиме листа. Мати з досади прикусила язика. Тоді. То я хотіла, щоб не пропали ті десять копійок, що на листа витратила. Рина. Дай я покажу, як писати. Курськ. Каріний. Це так, ринок можна викинути, знаєте, так. М -м -м. Мрія воскресла. Папа міняє. Мати. Не папа, а мина. Телеграма од мене. Рина, Не заважай, мені ніколи. Мрія Воскресла. Мина міняє прізвище. Мотій з божеволів у кермови. Станеться катастрофа. Приїзди негайно до матері. Розумієш тепер, як треба писати? На, перепиши і одійшли!» Мати вийшла Рина до Улі. Тепер ти розумієш? Жах! Ой, Юлюню, молю тебе, благаю, закохай. Уля схвильовано. Ну, як я почну, чудійко ти. Сама знаєш, який він серйозний, ще й український. Ну як до його підступиться. З якого боку? З якого? Так. З українського. Не розумію, як це? А так, що тільки з українського. Уля подумала. Ти, я, бачу, Рино, дурна. Та в нього ж іншого боку нема, а ти кажеш, тільки з українського. Він же з усіх боків український. Рина подумала Раптом Ха! Ти дурна? Серйозно? Серйозно дурна, а я що тобі кажу? Тільки з українського. Це й означає, що в нього другого боку нема, він кругом український. Уля розсердилася. Як так, то й розуміти не хочу взагалі, бо все це дурниці взагалі. Рина побачила лихо. Улю, золотко, ти не дурна. Уля до люстра. Не хочу, не можу, не знаю як. Я покажу як. Ось я зараз покличу його і покажу, як почати. Ні, ні, «Побачиш, що зможеш, ось зараз покличу. Він зразу розсердиться, нахнюпиться, це правда. Та я знаю, як до нього підійти, з якої сторони він одмикається. Дурненька, не бійся, я тобі дам потайний ключик, я покажу стежечку до його сердечка. Ні ні, я не розумію, не розумію. Тоді Рина натхненно, з викликом: Не віриш? А хочеш, Улько, і він тебе поведе сьогодні в кіно? Як усяка Уля, Уля кіноманка. Ти серйозно? Рина не така, щоб назад. перехрестилася, немов збираючись у воду пірнути. От на, тільки ти, Улю, не зірвись. Що не казатиму я, то немов з твого бажання, розумієш? Можеш навіть мовчати. Тільки підтакни коли кивни головою, усміхнися, а далі сама побачиш. Постукала у двері до брата. Моко. Вийди на хвилинку. Чуєш Моко? Уля ледь чутно, самими руками. Ріно, не треба. Золотко, не треба. Побачила, що та не слуха, підбігла до люстра. Очевидно, хотіла зробити очі озерцями. Не вийшло, вхопилася за серце. Увійшла мати до Рини голосно і авторитетно тьотя не одержить такої телеграми. Рина. Ц? Чого? Мати тихше. А того, що в ній тринадцять слів. Ти розумієш, треба скоротити. Увійшов мутій, юнаки з чорним висипом, під носом і по підборіддю, з мрійними, але злими очима. Хотів гримнути на сестру та побачив, що вона не сама. Ну, Рина зробила знак матері, щоб та негайно вийшла. Мати вийшла. Рина до брата. Ти, здається, знайомився колись. Моя подруга Уля розсоха. Уля самими губами. Розсохина. Рина з натиском. Розсоха, Мотій незграбно подав руку. Гм. Рина, на хвильку, моко. Улі страшенно сподобалося українське слово бразолійний. А я не знаю, що воно означає. Яка його тяма? Мотій хмуро, недовірливо. Бразолійний, ти хочеш сказати, Рина до Улі. Як Улю? А, так, бразолійний. Бразолійний. Мотій уважніше подивився на Улю. Кахикнув. Тоді глухо. <кхем> бразолійний темно-синій. До сестри. Більше нічого взявся йти. Рина до Улі. Бразолійний, темно-синій. Розумієш, Улю? До брата. Уля каже, що воно звучне таке, свіже, бразолійний, бразолійний. Мотій до Улі стримано. Ви де чули, чи вичитали це слово? Уля розгубилася. Я... я. я не знаю. Воно мені просто взяло і сподобалось. Рина перехопила. Улі ще одне подобалось слово до Улі. Яке ще тобі подобалося слово? Здається, ну так, бринить, ти казала Уля. Бринить. Рина. Що таке бринить, моко? Мокі м'якше. А, бринить. По руському звучить. Та тільки одним словом звучить його перекласти не можна. Бринить має до сестри нахмурившись. Стривай, ти мене колись за це слово вже питала. Рина здивовано. Я? Мокій суворіше. А вже ж питала, просила, щоб я підлоги за тебе натер, і перед тим питала. Рина. Не вже питала? Тепер пригадую, до Улі. Пам'ятаєш, ти вже раз у мене за це слово питала.